Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні почався Waffentrager проект Гіперіон. Звісно, я буду грати в цю подію, тому що я її дуже люблю, тим більше непогані нагороди в нас передбачені в цьому режимі. Плюс до того, у нас доступні зараз до купівлі стартери інженера. Якщо по цінах прикинути, то там 100 з чимось гривень коштує 5 штук, значить 15 штук коштує 326, по-моєму, гривень в такому районі. Є пакети із 50 штуками, ну вони вже дорогі, там вже від 1000 гривень, 1000 гривень, коротше кажучи, можна сказати. І є пакет із 75 стартерами інженера. Він уже коштує 1400 з чимось гривень. Звісно, обирати кожному своє. Дехто з людей бере і 50, і 75, можуть і навіть і більше. Дехто бере там 15, дехто взагалі 5 спробувати. Я от беру приблизно там по 20, по 30 штук. Ну зараз я більше 20 штук не планую брати. Хочу просто спробувати, тому що, на мою думку, якщо за 20 штук нічого не випало, значить буде гарантована нагорода. Немає ніякого сенсу далі докупляти і брати. Але тим не менш, і для контенту, і для себе хочеться спробувати відкрити портали інженера оцими стартерами. Значить, переходимо на стартери, от вони висвічуються, стартери інженера. З порталів випадатиме ціла низка цінних призів, 3D-стилі та преміум техніка, зокрема нові КДЖПЗ Т3 Ягер і об'єкт 283. Якщо після 49-ї активації порталів, включно з зміною нагород, ви не отримали преміум машини, то вона гарантовано випаде під час наступної активації. Що це означає? Це означає, що на 50-те відкриття у вас буде гарантована нагорода. Звісно, це поганий варіант, якщо тільки на 50-ту буде щось вивалюватись. Ще одним поганим варіантом може бути, якщо, наприклад, у вас випаде з тих 20 порталів інженера тільки об'єкт 283, тому що це навіть не преміум машина, це просто акційна машина. І так, поїхали до відкривання. Відкриваємо портали інженера. Тут у нас описана вся інформація. До речі, дивіться, у мене цей танк є в гаражі, в оренді, он доступно 40 боїв написано. Радянський танк 9 рівня, він висвічується цією галочкою. Я так думаю, що він, напевне, не повинен би випасти, хоча може випасти запросто. Ну і тут дивіться, ви можете отримати 100 золотих, стандартно висока ймовірність отримати срібло, брошурки, резерви, демонтажні набори дні преміум аккаунта, 3D стилі, 2D стилі, ну і відповідно техніку. Це S52 Ліс, FF 1066 Senlak, T54 Heavy Tank, M4Y, Об'єкт 274, SCRV, ІСУ 152К, Яхтигер прототип, К2 і ШПТК ТВП-100. Звісно, було б круто, якби якийсь із цих танків випав. Ну що, не буду затягувати, поїхали відкривати портали інженера, запустити.
Так, із першого брошура і 100 золота. Не буду перезапускати, я для себе вирішив, щоб не потратити хоч золото. Так, забрати і запустити новий. Три резерва на кредити. Ну, непогано, але все одно не те, що хочеться. Три резерви, додатковий вільний досвід та досвід екіпажу за бій. Навчальна брошура. Ну, оце взагалі, ну, от нічого не випадає, дивіться. Довідник США. Вже краще, але все ж таки це просто марнотратство. Резерви. Досвід та досвід екіпажу за бій. Вільний досвід. Другорядне, все другорядне. От нічого такого, дивіться, 100 тисяч срібла, один бій. Я б вам, друзі, не рекомендував перезапускати, тому що ви втратите і золото, і ви нічого не отримаєте. От у мене вже таке було, я перезапускав повністю на всю голду, і я втратив просто-напросто ще й золото. Якщо, от, наприклад, придбали ви там, наприклад, ті самі 15-20 порталів, і у вас нічого не випало, я не раджу вам перезавантажувати, друзі, чесно. Знову, дні преміум аккаунта то в попередньому було. Тут резерви. Брошура. Доступні стартери, от 11 штук вже відкрив. 3D стиль, поїздка для TVP 50 на 51. Ну, це другорядна штука. Хочеться преміум техніку забрати і запустити новий. Навчальна брошура. Я дуже не налаштовуюся на те, що мені випаде якась преміум техніка, тому що я приблизно на 90% впевнений, що не випаде. У мене ніколи, у мене постійно, я на Європу як перейшов, постійно на 50-й запуск випадає преміум техніка. Я не знаю, що це таке. У мене такого навіть на РУ сервері не було. Так, поїхали. 3 дня преміум аккаунту. Ну це ще більш-менш нормальне відкривання. Дивіться, 5 стартерів усього залишилось. Один день преміум аккаунта. Стиль мікрочіп. Ну це 2D стиль, плюс навчальна брошурка. 3 відкривання залишилось.
День преміум аккаунта, 2 відкривання. Ще, мабуть, преміум аккаунт чи що. А ні, то там нараховано було 250 тисяч срібла. І останнє відкривання. Відсотків 100 вже даю, що нічого не випаде. 100 тисяч срібла і 100 золота. Дивіться, забираємо нагороду. У мене, значить, ми можемо закрити. 2000 голди випало. І це дуже круто. Тому що я половину вартості, по крайній мірі, компенсую тим, що голда випадає. По-іншому нічого. Абсолютно нічого не випало. До цього я був, налаштований, слава Богу, не розчарувався. Але все ж таки є шанс, що щось може випасти. Звісно, і безкоштовно можна буде отримати два стартери інженера, або може і навіть і три, якщо на вафлі нормально зіграти. Але так само там шанс дуже маленький, що випаде якась преміум техніка. Звісно, це дуже великий мінус з боку Wargaming, так зажимати нагороди для гравців. Тим більше, якщо ти береш, наприклад, 20 коробочок, та навіть 15, ну не коробочок, точніше, а цих стартерів, на мою думку, повинно по-любому випасти якась преміум техніка, навіть якщо не основна там 9 рівня, ну хоч би якусь преміум техніку дали. Нічого, тільки 3D стиль і 2000 голди. З одного боку це окупилося, ну якщо ти будеш брати в еквіваленті голди. А з іншого боку, все одно люди розчаровуються у таких купівлях. Всім дякую за перегляд, буде ще відосик по цьому режимові. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па!